Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now.
Вітаю вас на своєму каналі, це канал Натхнення навколо. Мене звати Юлія. Сьогодні буде відео про мої в'язальні роботи до YouTube. Тож запасайтеся кавою, беріть чайочок і приємного перегляду. Тож перше, що я вам хотіла показати, це ось такий проект. Це кардиган. Він довгий, десь до коліна, можливо, трошки навіть нижче його планувала. Хоча зараз складно сказати, бо я його не можу приміряти, бо він ось в такому стані. Він не дов'язаний, це не готова робота, це недов'язана робота, яку я планую дов'язати. У кожному відео я вирішила, що я буду показувати мінімум одну роботу з старими роботами, так, яку я хочу дов'язати і буду потім у влогах показувати вам, як я її все ж таки цей недов'яз завершую. Тож це перша робота, яку я буду дов'язувати цього літа, точно. І це буде доволі складно, бо тут я тільки почала в'язати рукав, і треба буде розбиратися у схемі, яку я не пам'ятаю, тобто мені треба буде її по малюнку тут вирахувати заново, якщо я не знайду свої записи, і розібратися, яким чином я тут вираховувала всі збавляння, додавання, тобто все це треба буде заново. Тут я дякую сама собі, я зробила ось такі помітки, мабуть, це якісь тут моменти початку кінця або якісь центри, треба подивитись, тобто вже буде мені, я бачу, простіше, ніж я очікувала, бо я забула, що я таке робила. От, але все одно мені буде треба розібратися, скільки ж взагалі тут петель, скільки тут взагалі на малюнок відведено, яким чином я тут думала гарно зробити регланну лінію. Все це мені треба буде розібратись, але, як на мене, це дуже-дуже-дуже красивий проєкт, який вартує того, щоб його завершити. Не знаю, колір не передається зараз чомусь. Я спробую його витягнути на відео, але він значно вибілюється вам і він значно яскравіший. Зараз хотіла спробувати <laughs> протерти камеру. О, ось так видно, дуже гарно. Я іноді забуваю її протирати. І Але ні, це не допомогло. Я її протерла, і ось такий неймовірний відтінок, неймовірне полотно. Дівчата, це стовідсотковий льон, він просто нереально гарний, дуже красивий, в'язати одне задоволення мені було, незважаючи на те, що загалом ниточка завжди буває така доволі сухенька, але я пам'ятаю, що я в'язала прям з задоволенням, але оскільки я, зараз вам шум зробила, але оскільки я оце залишила в такому стані, то мені було просто ліньки пригадувати, що я там зроб-, що я там нарахувала, і я його відкладала до тих пір, поки не наважилась. Так, це щось якесь тут. Вони всі в мене лежать у якихось коробочках, ці проекти, які недов'язані, і тому вони навіть можуть бути пом'ятими. Але дивіться, ще яка тут проблемка. Ось така. Ось в такому моточку воно все було, і треба буде теж все це розмотати, бо клубочок я розмотала, цю бобінку в клубочок, а цю чомусь вирішила, що і так зійде. І ось такий в мене проєкт. Буду показувати, як він буде рости вже у наступних влогах і далі. Топ зі стовідсоткового шовку. Полотно дуже блискуче, дуже ніжне таке, як масло. Виглядає класно. Тут я переходила з трьох ниточок на одну ниточку, потім на ажурчик. Ажурчик дуже ніжний, дуже класно влітку шовк себе веде, тобто в ньому зовсім він невагомий, зовсім не жарко, дуже класно, але мінус зачіпки. Не знаю, ви бачите, ось тут, о, є зачіпка. Вони на ажурі не дуже помітні, але на ось цьому гладкому полотні зачіпки тут помітні. Це мінус, і, чесно, я не знаю, як з цим боротись. Зараз покажу вам спинку. До речі, я десь показую фото, як на мені цей топ. Це мій дизайн. Немає ні опису, ні майстер-класу, нічого. Я не пишу ні описи, ні майстер-класи. Але, як завжди, я навіть не пам'ятаю, як я його вигадувала, тому що це все було по, по ходу в'язання. Я експериментувала. Ось тут у мене така цікава, мені здається, ідея. Замість гудзиків зробила такі Шишечки дуже класні. Виглядає цікаво, як на мене. Мені здається, у мене немає фото чи відео, як це позаду виглядає. Зараз вже знімати не буду, але дуже-дуже красиво, вона так трошечки розходиться ось таким чином і цікаво сідає по фігурі. До речі, цей топ по фігурі, тут я робила збавляння, щоб посадити на певний, ну, навіть під певну білизну, тому що тут не кожну білизну можна одягти, бо дуже тонкі бретелі. До речі, коли полотно витягується або нестабільне, то дуже класна така ідея з ось такими бретелями, які можна перезав'язати і відрегулювати. Гарно, мені дуже подобається цей топ, і коли їздили на море, то я його завжди брала з собою і одягала. Зараз, на жаль, не, на жаль, не їздимо. У відео підняла камеру максимально, так, щоб бачити, і ви бачили максимально багато у кадрі. Ось такий топ, я його вже показувала у попередньому відео в влозі, але там я показувала в контексті, що в мене вже є схожий топ, тому я буду в'язати не топ, а все ж таки ажурний светр. Але ще раз покажу тут, тому що цей топ вже декілька років тому зв'язаний і мені дуже подобається, хоч одягаю його доволі рідко. Не знаю, чому так, але він класний і дуже мені подобається. Дуже гарний візерунок, дуже м'які паєтки, бо вони на бавовні. І я вже розповідала, що на бавовні паєтки значно кращі, ніж на нейлоні якомусь, на синтетичній основі, бо вони не колються тоді. Тобто паєтки самі трошечки прохолоду дають, що влітку дуже класно, але вони не, полотно не стає грубішим від додавання паєтки, бо якщо на якійсь основі більш синтетичній, ну, які мені принаймні попадалися, всі вони роблять полотно більш грубим, а це полотно, ви бачите, воно м'яке і ось так виглядає. Десь фото є на мені, вставляю. Ще ось такий кардиган. Я вже неодноразово розказувала, що я люблю кардигани з мохеру, особливо такі довгі, в яких можна закутатись, і чим вони класні. Ось такий у мене тут рукав. Я в'язала, до речі, я в'язала руками. Ось тут малюнок ось такий.
Щось серденька, ромби, щось таке. От, я покажу десь відео на собі, щоб було більш детально видно. Ось такий у мене малюночок тут, і це я в'язала руками. Але потім я подумала, що я в'яжу руками, <laughs> якщо можна зв'язати на машині. І рукави я зв'язала на машині, але мені було потрібно, щоб був такий відворот, і рукави мали бути дуже довгі. І тому я зв'язала, і потім ще ось так в два чи в три складення у мене ще так відворот. До речі, я тут десь зробила зачіпку, і в мене тут порвало. Ось тут. Бачите? Останній раз зачепила і так і забула виправити. Цей кардиган я вже носила неодноразово. Мінус в тому, що а, якщо брати мінуси, він трошки линяє і залишає на темному одязі оці ворсинки. Бачите, які він пухнастенький. Ось це я тепер зроблю. У мене десь є нитка ще ця. Треба пошукати і виправити. А ось тут, дивіться, яка ніжність. В чому плюс таких кардиганів? Зараз я вам покажу, в чому їх плюс. Оскільки я вам вже показала на відео, я можу зробити ось так. Дивіться, ось стільки місця він займе у вас у сумці, якщо ви візьмете його з собою, або, наприклад, він, до речі, не дуже сильно мнеться. А якщо, наприклад, ви вийшли зранку, було прохолодно, ви його накинули, а потім кинули в сумку, ну, дуже-дуже мало місця, при тому, що він довгий, він, і він, там на відео видно, і він дуже довгий, він доволі об'ємний, і з такими рукавами, тобто, якщо б тут не були такі рукави в три відвороти, він був би ще меншим, тобто і дуже теплий. Саме тому мені подобаються такі кардигани, і я їх постійно собі в'яжу. У мене ще є білий, рожевий, фіолетовий, але фіолетовий з додаванням меріносу, теж дуже класний. Десь тут вставлю фото, бо я його обожнюю. А фіолетовий ще й колір мені дуже подобається. Поставлю фото, як виглядає на мені. Як завжди, у мене трошки болить горло, це стабільно під час знімання відео. Так, ось така пряжа, дуже цікава. Навіть, дівчата, не пам'ятаю, що це було за пряжа. Я її купувала, коли ми поїхали з міста, коли почалось повномасштабне вторгнення. Я просто купила щось, що, що так побачила і купила. Мені сподобалось. Мені здається, Норка Ярн. Я в магазині в цьому купувала, можливо, у них є така пряжа, але я не впевнена, бо це вже більше двох років.
Я поїхала, не взяла ані спиці, ані нічого взагалі в'язального, місяць не в'язала, потім мене прорвало, і я в'язала ось такий топ. Він дуже-дуже гарно виглядає. Зараз покажу, можливо, як він просвічує. Але, незважаючи на це, він білизну особливо не просвічує і виглядає дуже класно. Ось так виглядає цей светр. Можливо, десь буде фото-відео, але я не впевнена, що в мене є. Дуже класний светр. Це бавовна, мені здається, сто відсотків, можливо, з шовком. Дуже цікаво, дуже гарний, в'язався на одному диханні. Я буквально його за декілька днів зв'язала, бо на дуже-дуже великих спицях, мені здається, п'ять. Я, до речі, купила п'ять спиці луки рожеві, і в мене єдині рожеві спиці луки. Є набор, але рожеві тільки одні, <laughs> одні, ті, що я замовила, щоб зв'язати оцей светр, бо я не взяла навіть спиць з собою. Отака я в'язальниця. Оскільки ми вже заго-, я заговорила про в'язання, коли не була вдома через повномасштабне вторгнення, то я ще хочу показати ось такий шарф. Дуже довгий він, це він зараз складений, бачите? Ой, я не знаю, зараз я буду намагатись його вам показати в кадрі. Весь ось такий він. Ось, він дуже довгий, він більше двох метрів і дуже широкий. Тобто він сімдесят-шістдесят сантиметрів. Ось, якщо вдвоє, я його складу. Зараз вам покажу. Це вдвоє. Бачите, да? Оце вдвоє. <laughs> Це була дуже класна ідея знімати у суботу. Всі кудись бігають, вмикаються пилососи. Ось так виглядає, дивіться. От, він дуже ніжний, дуже об'ємний і дуже теплий. Я теж не можу пригадати, що це за пряжа, але мені здається, що це Ріко, але можу помилятися. Можливо, я підпишу, якщо пригадаю. Але або буде в описі, якщо я пригадаю після виходу вже відео, я через деякий час знайду, що це за пряжа, я також додам у опис цього відео. Можливо, я пригадаю просто пізніше. Ось такі переходи.
В'язалась теж на одному диханні. І тут спиці п'ять, можливо, але виглядає так, ніби ну, дуже великі спиці за рахунок цього малюнку. Він дуже простий, мені здається, там всього два ряди, які між собою чергуються. Можливо, я вставлю десь картинку, як виглядає це, як в'яжеться цей малюнок. Схемку дуже класно, мені дуже сподобалось. Мені здається, зв'язати павутинку таким малюнком це просто нереально, до речі, вам підкинула ідейку. Можливо, сама її скористаюсь і зв'яжу павутинку собі. Ось таку, <laughs> можливо, навіть з полосками. Зараз чомусь мені захотілося зв'язати собі таку павутинку. Шарф нереально ніжний, м'який, і він теж дуже-дуже великий, але якщо ось так взяти, бачите, да, об'єм цього шарфа, в який можна закутатись не тільки шию, але повністю, тобто як шаль закутатись у холодну погоду, тобто можна теж з собою брати. Це плюс у цих ниток з мохером, які дуже теплі, тобто якщо в декілька слоїв його взяти, то там взагалі дуже-дуже тепло, навіть отакий діркавий буде дуже тепло, і можна зігрітися, наприклад, на природу з собою взяти, укутатись і сидіти десь в кріслі з кавою. Класно. Продовжуємо літню тематику. Як завжди, мені на відео це набагато тепліше, ніж є вживу. Можливо, це через те, що в мене захист зору стоїть, і я знову забула його відключити. Я потім подивлюсь, якщо що, витягну трошки відео. Майте на увазі, він такого кольору фуксія. Дуже гарний. Це сукня. В'язалось на одному диханні. Як завжди, в мене понизу ось такі хвильки. Дуже класне, дуже класне плаття. Я його одягаю, теж беру з собою на море зазвичай, але поки що воно лежить без діла в мене, бо на нього немає гарного підкладу. Той, що в мене є, мені не дуже подобається, і я поки не знайшла кращий підклад. Якщо, дівчата, ви знаєте, де можна купити класний підклад або класну тканину на підклад, то залишайте в коментарях цю інформацію. Буду дуже вдячна, тому що я поки не знайшла для себе класний варіант підкладу. Дивіться, Воно неймовірно класне, дуже красиве, можливо, десь вставлю теж відео, фото, як воно на мені сидить, але це не точно, бо я дуже мало фотографуюсь, а фотографую багато, і тому знайти щось на собі дуже складно. Це мав бути влог з літніми речами, але я все ж таки вирішила показати вам ось цей із ангори светр. Він дуже затишний, дуже теплий. Я чомусь його зв'язала і майже не носила, а нещодавно, коли було холодно, одягла, і він нереальний. Подивіться, полотно просто неймовірно ніжне, воно, ну, ви зараз навіть не можете, ну, мабуть, відео не передасть вам того, яке воно ніжне, яке воно м'яке на дотик і просто кошенятко. Дуже класне, зовсім звичайний светр, зв'язався на спицях п'ять, мені здається, п'ять я брала декілька років тому теж, перед вторгненням ще це було. Дуже гарний, і я собі хотіла отакий ангоровий светр довгий із ось таким воротом. І вирішила, що ворот має бути ось такий незвичайний, але не дуже складний. І брала ось такий малюнок, виглядає дуже ефектно і незвичайно. Одразу додає якогось, якоїсь родзинки. І незважаючи на те, що воно просто звичайною гладдю зв'язано, цей воріт, він ще такий широкий, він вкладається ось таким чином, дуже гарно виглядає, дуже мені подобається. Я думаю, чому я так довго його не одягала. Буде холодна погода, обов'язково буду його одягати. Дуже затишний, дуже м'який, теплий, ніжний. Єдине, він мнеться. Тобто, якщо його скласти, він мнеться. Але це парою дуже легко виправляється. Тож, ось такі в мене проекти. На сьогодні це всі роботи, які я вам хотіла показати. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось, ставте лайки. Я завжди радію новим підписникам, вашим коментарям, завжди відповідаю на них. І мені дуже приємно, що вам сподобалось моє відео. Якщо це так, то, будь ласка, пишіть мені про це, щоб я знала, що я не просто так знімаю відео, а це дійсно комусь цікаво і комусь подобається. Тож, гарного вам дня, мирного неба і до зустрічі!